Я сьогодні хочу показати вам сім основних ключових аспектів виразної композиції. Що це значить? Що?
Там зйомка?
Добрий день. Ну, у мене на це все всього десять хвилин. Привіт! Мене звати Сергій Мазур і на зв'язку зумшкола. Сьогодні поговоримо про ключові аспекти, з чого складається виразна композиція. Я довго думав саме про формат, як подати вам цю інформацію, щоб вона не була сухою і нудною, і вирішив показати її таким чином. На прикладі фільму «Гранд Готель Будапешт» геніального режисера Уеса Андерсона. Сьогодні я хочу розповісти про ті візуальні ефекти, які використовує він для того, щоб донести до глядача саме ті емоції, саме той ефект від споглядання тих зображень, який він хоче. Цей фільм можна вивчати саме молодим фотографам. Кожен з цих кадрів – це якийсь, немов стоп-кадр, який розповідає нам про ідеальну композицію.
О, вітаю, друзі мої.
Документи, будь ласка.
Фільми Уеса Андерсона – це яскравий приклад авторської естетики, яка відрізняє його роботи від інших режисерів. Це, можна сказати, якась ікона композиційних прийомів того, як фотографи або ж відеооператори мають можливість реалізовувати свої кадри.
Ми виявили бажання піти звідти поквапом, як ти сам розумієш. Через каналізацію, як це часто буває.
Ось декілька ключових рис його стилю. Перший і основний – це симетрія та композиція. Андерсон відомий своїм використанням симетрії та пропорцій кадру. Кожен кадр дбайливо спланований, щоб створити гармонійний і збалансований образ.
У ліжку вона була ненаситна, між іншим.
Але їй було вісімдесят чотири, сер.
У мене бували й старші. Молодим тільки ніжне філе до смаку, а з віком доводиться на суповий набір переходити.
Вишуканість у деталях. Він приділяє велику увагу деталям і декораціям, костюму, реквізити та іншим елементам сценографії, що додає його фільмам особливий шар аутентичності та витонченості.
Даруйте.
Ага.
Е, тут поліція. Вас питають.
Скажи, що я скоро буду.
Добре.
Яскрава кольорова палітра – це важливий елемент у створенні візуального образу у фільмах Андерсона. Він часто використовує насичені кольори, які створюють яскравий та запам'ятовуючий візуальний ефект.
А хто цей цікавий старий там у кріслі? Спитав я мсьє Жана.
На мій подив, він знітився.
Ви не знаєте?
Спитав він.
Ви його не впізнаєте?
Жартівливий та витончений гумор. Хоча багато з його фільмів мають драматичні елементи, гумор є важливою складовою його стилю. Гумор Андерсона часто базується на витонченості та іронії, що робить його фільми особливо привабливими для глядачів.
Пам'ятай, я завжди з тобою.
Я тебе люблю.
Я з тобою.
Abfahren!
Артхаусність. Фільми Андерсона часто відрізняються своєрідним артхаусом. Це особливий підхід до кінематографії. Він експериментує зі структурою сюжету, монтажем та іншими аспектами кіно, створюючи унікальні та неординарні картини. Переглядати його фільми – це дуже цікаво візуально та по наповненню. Немов ти сидиш глядачем в театрі та дивишся виставу. Це наповнення по костюмах, деталях, по освітленню. Це все дуже схоже саме до театральної п'єси. І зараз хочу розповісти про сім основних тих ключових аспектів, які я виділив після перегляду даного кіно. Вес Андерсон використовує симетричні композиційні кадри, щоб створити візуально збалансований порядок у сценах. Ось деякі аспекти використання симетрії в даному фільмі. Перше – це кадрова композиція. Багато кадрів у фільмі мають симетричну композицію, де об'єкт або персонажі розміщені рівномірно відносно або центру кадру, або осі. Це надає зображенню візуальної стійкості та гармонії. У фільмі використані декорації для того, щоб симетрично урівноважити кадри. Також у фільмі можна побачити рух камери, які підкреслюють симетрію сцен та додатково підсилюють візуальну ефективність кадру. Кожен з кадрів фільму – це завжди порівняння лівого з правим. І у фільмі «Гранд Готель Будапешт» ця рівновага завжди майже ідентична.
Що це за лайно? Де хлопчик?
Хлопчик з яблуком? Я думала, ти її заховав.
Я думала, її віддали на оцінювання.
Ви що, курви, смієтесь з мене?
Excusez-moi. Здається, її забрав месьє Гюстав.
Окей, другий аспект – це колір. Колір – це один із інструментів, котрий використовує режисер для підкреслення важливого в кадрі. А також, якщо ви можете помітити, то більшість декорацій, костюмів побудовані таким чином, що в них є велика кількість насиченості. Це насиченість фону або ж яскравого одягу. Це класний прийом, який додає такого візуального ефекту, і від перегляду даного фільму ну, складається враження, що ти подивився щось дуже яскраве. Таке ніби насиченість зашкалює. Це червоний фон, яскраві костюми, це дуже гармонійно підібрані кольори у всіх, всіх сценах.
У нас із вами буде достатньо часу, якщо я почну негайно.
Прошу, прошу.
Дуже багато кадрів у фільмі мають саме аналогову кольорову схему. Аналогові кольори – це кольори з кола Ітона. Це два або ж більше, можливо навіть чотири суміжні кольори, які включають різні відтінки та тони. Таке поєднання використовується для того, щоб передати приємні відчуття спокою, гармонії. І в фільмі «Гранд Готель Будапешт» ми можемо це побачити, наскільки майстерно це поєднано і ну, наші відчуття від перегляду фільму саме такими. Також дуже багато кадрів реалізовані за допомогою монохромної кольорової схеми. Це набір кольорів, який створює відчуття, ніби це різні відтінки одного і того самого кольору. Контраст. Використання контрасту кольорів для підкреслення важливих елементів сцени та відображення емоційного стану персонажа. Це взагалі просто вершина. Виглядає це офігенно. Наприклад, коли він війшов в залу, де сидять люди, котрі зібралися для того, щоб прочитати заповіт, всі в чорному і тільки один, саме головний герой, в фіолетовому фраці. Класно, класно. Виглядає це офігенно, і вся увага, звичайно, що буде прикута глядача саме до головного героя. Взагалі, колір дуже допомагає підкреслити саме тему сцени та ширше, більш детальніше її розкрити на рівні відчуттів у глядача. Активні лінії. З самого початку фільму ми можемо побачити, як автор працює з активними лініями. Від простої сцени, де зображені руки з книжкою в руках, де руки є лініями, до якихось більш глибоких сцен, де насичені за формою, і так само є лінії, які ведуть до нашого композиційно-смислового центру. Тобто це певна мова, яка підштовхує нашого глядача до того елементу, про який хоче розповісти сам автор. Це дуже класний прийом, фотографії його дуже часто використовують, а Уес Андерсон використовує його просто постійно. Динамічність кадрів – це використання активних ліній, щоб створити враження руху та динаміку у кадрі. Це може бути, наприклад, лінії горизонтів, шляхи або архітектурні деталі, які ведуть око глядача через всю сцену до нашого композиційно-смислового центру. Виразність і драматичність. Активні лінії можуть додавати виразності та драматичності до кадру, підкреслюючи напруження або динаміку подій у сцені. Також це символіка і настрій. Активні лінії можуть також мати символічне значення та впливати на настрій сцени. Наприклад, вертикальні лінії можуть викликати відчуття стабільності, тоді як діагональні лінії можуть надавати енергії та напруженості. Окей, якщо підкреслити цей блок, то в даному фільмі ну, дуже круто це використовується. Мені дуже подобається те, як він реалізовує детальні Кадри — це коли знімаються там предмети на столах, або ж картини, які висять на стінах, або ж якісь там деталі, які ну, завжди мають геометричну складову. Це завжди набір якоїсь певної форми. Це дуже класно. Зараз я споглядаю кадр, де з лівого боку лежить на столі пістолет, а з правого боку лежить рука на столі. І дуже багато різних деталей, які розповідають саме про, про, про що ця сцена.
Ніколи не довіряв цьому дворецькому. Він надто чесний.
Надто чесний, кажеш, ага.
Угу.
Що ж, це його вибір. Знайди його і владнай усе швидко.
Четверте – це простота форми. Є дуже проста теорія фотографії. Якщо ти хочеш про щось розповісти або ж сфотографувати, то сфотографуй це крупно і на нейтральному фоні. Це буде зрозуміло для глядача. Уес Андерсон дуже часто це використовував у цьому фільмі, особливо там, коли якісь деталі або ж якісь крупні елементи. Нам ніщо не заважає переглядати цей кадр і сприймати цю інформацію саме такою, яка, яку хоче донести автор. Ми бачимо її дуже чітко і нічого лишнього. Також мені дуже подобається, як працює цей режисер саме з обрамленням кадру. Це завжди зйомка через якесь віконечко, через дірку в щілині дверей для ключа, чи через якісь такі елементи, які ну, нам споглядати цікаво. І, і це виглядає дуже ефектно.
Панове, ранкова каша. Воля ваша.
Геометрична простота форми. Форма та об'єкти в кадрі часто мають геометричну простоту, таку як прямокутники, круги або лінії, що надають візуальну стійкість та гармонію в кадрі. Можна сказати, це банальна компоновка, це композиція, яка складається на мікро там, якомусь левелі, і ми можемо цю форму компонувати просто за допомогою квадрата, прямокутника чи то круга. І це дуже просто для сприйняття. Виходить, що простота форми виражає якусь складну сюжетну там лінію, і це все взаємодіє із кольористикою, і виглядає це дуже ефектно. Наче просто, але складно. П'яте – це кути, крупності та плановість. Це завжди якийсь цікавий варіант того, як ми можемо споглядати цей кадр з різних ракурсів та різної крупності. Це дуже цікаво. І в суміші з композиційною рівновагою і симетрією це виглядає дуже класно і дуже гармонійно і просто.
Чому біляві?
Хто зна, так було?
Number six, або ж шосте. Рівновага кадру. Хочеться особливо звернути вашу увагу саме на рівновагу кадру, на рівновагу цих всіх кадрів. Кожен, кожнісінький кадр в даному фільмі – це урівноважений кадр до мельчайших дрібниць. Рівновага – це співвідношення лівого та правого, лівої частини по плямах, по кольорності та правої частини. Це завжди симетрія, це завжди ідеальна вага всіх форм лівого та правого.
Де той кошик?
Уявіть, що ви можете взяти е, нашу сцену і поставити її на ваги. І тим самим е, ваги можуть переважити вліво чи вправо по відношенню до кількості плям, форм з лівого боку та правого боку. Якщо там, не знаю, чорний великий квадрат справа, він буде набагато важче виглядати, ніж маленька білицятка з лівого. Так само і тут. Кожен кадр е, урівноважується на мікродетальному рівні.
Я не маю зла на Сержа. Не можна ображатися на людей за відсутність моральних принципів. Він наляканий маленький слабкодухий боягуз. Хіба це його вина?
Не знаю, як подивитись.
Сьоме – це центральна композиція. Переглядаючи цей фільм, складається таке відчуття, що ми переглядаємо його в одному форматі. Це коли головний герой знаходиться в центрі кадру, рівнесенько сидить і все кругом нього відбувається. І хочеться попросити і вас в цьому взяти участь, тому ж покажіть свої кадри, перегляньте те, що ви вже зняли, чи бачите ви там Андерсона, чи бачите ви те наповнення, про яке він розповідає, саме графічне наповнення в своїх картинах.
К П П дев'ятнадцять не якась задрипана в'язниця. Тут широкі металеві грати на кожних дверях і на всіх вікнах.
І надсилайте нам, долучайтесь до цього чату, надсилайте нам в цей чат. Кожну з цих фотографій ми обов'язково переглянемо і дамо свій фідбек і розповімо вам про якісь плюси або ж мінуси цієї композиції. Ця рубрика називається «Розбір фільмів», і в майбутньому ми будемо частіше розбирати різні класні фільми і ділитися з вами саме тими виразними аспектами, які використовує автор, для того, щоб вивчати їх і старатися реалізовувати світлини саме такими, які ми можемо, ну, могти реалізувати після перегляду даного фільму. З вами був я, Сергій Мазур із Зумшкола. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, як вам взагалі цей відос, і ми будемо мотивовані вам записувати ще більше різних навчальних відео. Побачимось в Зумшколі!